Inerge Sinus. Вольтпольська на максималках. З яйцями. Величезний дросель, тороїдальний трансформатор. Працював пару років, настрашився холодильника, пішов дим. Тільки три транзистори постріляло. Ага, ага, тільки три. Тільки три, а як інакше, хто би вам перечив. Перше, що кидається в очі, це неприкручений один транзистор. Причому таке враження, що це не власник його не прикрутив, а що він так з заводу. Бо воно так трохи дивно стоїть. Відповідно, один перегрівся, щикнув, а потім потягнув за собою інших, напевно. Таких транзисторів в наявності не маю, відповідно, звичайно, мінятися будуть всі. Питання тільки, чи в одному плечі, бо тут тих плеч чотири. Ну і по керуванню, що там погоріло. І кожен раз, як власник каже, там тільки три транзистори, ну, взагалі каже, що там сталося, мені хочеться йому нахамити. Значить, цей перегрітий, тобто це таки з заводу був брак, і він пропрацював так пару років. Що цікаво, по силовій він не пробитий, він пробитий по гейту. Ну а далі цвяшок, цвяшок по гейту, цвяшок по всьому. Ну а тих три, я думаю, навіть можна не перевіряти. От вам і три транзистори. І то, що я до обв'язки не брався і не дивився інші плечі. Три транзистори. Чому так дорого? Далі обв'язочку вимінюємо резистор і плата керування. Оба, і вже неозброєним оком видно спалений транзистор. То вже не третій, то вже дев'ятий. Три транзистори всього. Обв'язочку регульнув, впаяв одного транзистора на пробу, пробуємо вмикати. Довше тримати? Та. Засвітився і в помилку. По якому питанню? Напруга просідає. А чому? Хоче акумулятора потужнішого. Та, з тими пристроями буває, що їм пусковий струм великий треба. Беру акумулятор додатково. Вмикаю ще раз. Ні. Є якась така проблема з мостом. Треба брати осцилограф. Ще не все я вияснив, не все я зробив. Бо вже як йому із акумулятором мало, це явно проблема. І не дивно, що така фігня получається, бо в мене по дальньому каналу, який по силовій є цілий, получається ось таке сміття непонятної етіології. От воно і ковбаситься. Знов процесорну плату знімаю. Ще парочка транзисторів і результат.
Є, поїхало, працює. Так, а що в нього з холостим ходом? один тридцять чотири при чотирнадцять і три вольта. Трошки впало, один і три ампера. Файні ці інвертори, якісно зроблені. Ну, якщо не рахувати заводського браку. Ну і все, тепер можна запаювати силову. І головне, добре помити їм між ногами, щоб їм там не свербіло. Тут будуть жити і РФки. Навіть чуть краще, ніж ті, що стояли по заводу. Ну що, тепер треба тестувати на потужності, бо я ще того не робив, тільки на малому. Ото я собі приготовив додатковий блок паралельно з акумулятором, бо мені треба сильно більше, ніж сто ампер. Так, плюс, плюс, мінус, мінус. Правильно, правильно, тринадцять вольт. О, аж зашкварчав. Ще щось пробує вдути мені в батарею, чуть збавлю. Бо згорів він при запуску холодильника, і то чоловік питається, а що робити, як перевірити, чи холодильник він буде мені запускати. Ви привезли холодильник?
Так, в машині.
Несіть холодильник сюди.
В машині несу.
Так, вмикаю. Поки що лампочка двісті ват навантаження. Вона тут засвітилася збоку. Повірите мені на слово. двісті ват я маю. Амперметр видно, щось там вроді видно. сімнадцять ампер є. Байпас перевіряю. Байпас мені просто релюшку, то відповідно можна і на лампочці. Вімкнув двісті двадцять, є перехід. Пішов. І зарядка зараз піде. Ну, зарядку ми бачити не будемо, бо акумулятор заряджений, плюс підтягнутий блоком живлення. Перехід на акумулятор, а тепер підключаємо холодильник. Він, правда, у вигляді калорифера. Ну, але по потужності максимальній буде. Так, о, я так не включу. Тут розетка. Розетка з виступом на землю ось такою. Відповідно, я не можу дві вилки одночасно без дюрки включити. Тому беру собі подовжувач. Включаю двісті ват. Ні, то я п'ятсот ват тен включив. Десь ще в мене тут лампочка була. Пищить, я знаю, що нема електрики. О, побачив навантаження вже яке. Докидаю ще п'ятсот ват. Оп, присіла аж. І показує легке перевантаження. Йде з перевантаженням. Давайте йому заберемо двісті ват лампочку. Він тисяча п'ятсот, але на кіловат шістдесят шість ват він вже кричить про перевантаження. сто п'ятнадцять ампер. Видно вам там. Добавляю ще двісті ват лампу. Маємо сто тридцять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять ампер. Тобто своє перевантаження він тягне. Але треба пам'ятати, що та техніка Боїться пускових струмів. Тобто, якщо там холодильник реально має сто п'ятдесят двісті ват і в нього пусковий кіловат,
Ні, дев'яносто має ватт, а пусковий дев'ятсот шістдесят п'ять.
дев'яносто має. Кіловат майже. До речі, чоловік грамотно каже, яка різниця між робочим і пусковим струмом. А прикиньте, якщо у вас холодильник умовно має п'ятсот ват, який буде пусковий струм. От воно і щикнуло. Плюс заводський брак, що був не прикручений один транзистор. Пристрій працює, питання, пропозиції, зауваження.
Ну, все окей.
Кажуть, добре, тоді вимикаю, хай працює. Запальнічка TigFox після зустрічного струму зі слідами розборки, і про це ні слова не згадувалося. Тож перед тим, як просто віддати назад, ще виймаю, дивлюся, чи не перекопаний інвертор. Ні, ще не паяний. Тому власнику напхаємо, але продовжуємо продовжувати. Пронумеровані конектори цифрами, але стяжка на місці і зовсім не трогане. Таке враження, що він їй задер спідницю, але труси не знімав. Так, що ми маємо? Та коротке маємо. Коротке понизу, то зрозуміло. І без сумніву коротке поверху. Та. Понизу я щось придумаю. О, навіть стрельнуті. Навіть стрельнуті транзистори, видно, яким криші позривало. Понизу я щось знайду, а поверху... Поверху це R-мікро стоїть. Чи я їх маю в наявності? І головне питання, чи вижив проц модуля синуса. То зараз треба буде розібратися, де в нього тут є живлення на власні потреби. Так от можна на конденсаторі глянути. І короткого нема. Це вселяє певні надії, що цій станції і власнику може повезе. Та чого ви мені не кажете, що я понизу дивлюся, а не поверху міряю? Понизу воно не горить по, по керуванню. І там не проблема. Оці от в еф пе корпусі двісті двадцятому в пластику це є п'ятнадцять Т п'ятнадцять шістдесят ес де еф один, це є і ге бе тешки, це є висока, отут ЄГешка нуль п'ятнадцять. В мене самі мікросхеми контролери вроді є, я колись купляв. От, а понизу то вже це ер мікро стоїть, це ер те те тридцять ен нуль чотири ель. Нас цікавить поверху в першу чергу. Тут повезло, підписано, відносно землі живлення дванадцять вольт не пробите. Але що в нас робиться ось тут?
По плечах. Та ніби не пробите. Треба запускати низ і дивитися, чи хиталка працює, чи прийдеться випаювати субмодуль і, скоріше за все, таки міняти контролер. Отки забрав понизу інвертора, пробую вмикати, не вмикається. дев'ять вольт на батареї, то замало. Пробую зарядити. Є, зарядка пішла, це добре. Холодно їй. Якийсь термодатчик не підключив, нічого, потерпить. Та шпаківня має особливість, вона на зарядці вам не включить вихід двісті двадцять. Оп, а тут амплітуда замала. Два канала мають працювати без транзисторів, а два інших тільки коли будуть верхні плечі запаяні. О, тут красиво, біля п'ятнадцяти вольт. Файно, паяю транзистори. Воно в аварію навіть не падає, можна не виключати. А тут, де мала амплітуда, може це з сусіднього каналу наводки. Ану. Отак во. Де та кнопка? Попробуй намацати. Ні, тут нема нічого. А тут є гарне перемикання було. Та, це перемикання п'ятдесят герц, просто час розтягнутий. Значить, тут наводки були, але чи це добре, чи ні, не зрозуміло. Треба все ж таки впаяти два транзистори і тоді міряти на двох інших. Впаяв два транзистора, стаю на канал, де в мене була мала амплітуда. І тепер сподіваюсь або побачити бабах, або нормальну амплітуду. О, які питання? Поїхало. Ну і тут є перемикання, видно, що попало, зачепило, впаюю ще два. Після включення не забувайте ставити клізму, бо інакше може вас покусати. А он дивіться, пробую включити. Вона пищить і не дається. Лампа двісті ват. Поїхало, плавно набрала яскравість, бачите там чи ні? Світиться, працює. Їй можна пів кіловата. Все, втомилася. Що виключилося? Хоч акумулятор, напевно, зарядити нормально. Добре, лишаю на зарядку на ніч, а тоді буду розбиратися далі. Через ніч зарядилася повністю, але я вже знаю, що проблема є. Де та проблема, я ще зрозуміти не можу, але вона характерна. Воно працює двадцять секунд і вимикається.
Зарано я його зібрав. Щось йому ще попердолило зустрічним струмом додатково. Давайте попробуємо без навантаження, подивимось, чи буде працювати воно чи ні. Вимикається так само, але щось мені здається, що коли я розібраний тестував, то проблем не було і воно без навантаження працювало довго. А тут характерно ось включив, засвітилося і погасло. Ймовірно, десь зворотній зв'язок з мордою. Я зрушив, коли збирав. Розбираю повторно. Так і є. Зіскочив шлейф, він короткий, я то як десь підключав, проігнорував, не помітив. Шлейф з морди на зворотній зв'язок з плати синуса. Пробуємо ще раз. Ану. Включив, поїхало. Хай собі працює, а я за той час почну його збирати. Так, і мені треба перевірити його на великій потужності. Тобто, так сказати, попробувати спалити. Ця штука розрахована на п'ятсот ват, вже не вимикається, працює, зараз двісті. Має бути розраховано і написано ні п'ятсот ват максимум. Я маю п'ятсот тридцять вісім ват на калорифері. Ото я собі лампочку вимикаю і вмикаю п'ятсот з чимось ват. Лампочка світиться, дим не йде, не вимикається. Тобто п'ятсот тридцять ват він тягне. Відключаю калорифер, включаю лампочку, воно все працює. Пристрій справний, збираю і тільки поставлю пльомбу, щоб власнику знов не хотілося їй задирати спідницю. Бо вона для того ще замаленька, хай підросте.